Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. В Україну заходить справжня зимова стихія. Нас чекають снігопади, пронизливий вітер та морозні ночі, де найближчими днями вдарять найсильніші холоди, і які регіони накриє снігом. Усе це просто зараз. Дивіться до кінця, щоб бути готовими до будь-яких погодних сюрпризів. Не перемикайтесь, адже далі деталі, які важливо знати кожному. Середа, 5 лютого. Сніг очікується в усіх західних областях, окрім Закарпаття. Також у цей день опади у вигляді снігу передбачаються в Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій та Одеській областях. Нарешті території країни пануватиме суха, хмарна погода. Вітер буде помірний, швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. Денна температура повітря по всій країні коливатиметься в межах від 1 градуса морозу до 2 градусів тепла. У нічний час температура знизиться до позначок від 1 до 4 градусів морозу. Четвер, 6 лютого. У всіх регіонах України прогнозується мокрий сніг та переважно похмура, несонячна погода впродовж усього дня. Вітер буде поривчастий, із швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Денна температура залишатиметься на рівні від 1 градуса морозу до 2 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до 2-5 градусів морозу. П'ятниця, 7 лютого. Сніг очікується лише на території Криму. В інших областях збережеться суха, хмарна погода з незначними проясненнями. Вітер буде рвучкий, зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Денна температура повітря залишиться в межах від 1 градуса морозу до 2 градусів тепла, а вночі похолодає ще більше – від 2 до 6 градусів морозу. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!